Тарас Григорович Шевченко. Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі. Минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи. Серце спить і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Немає ніякої, якщо доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити, людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Важко впасти у кайдани, помирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однакового, чи жив ти, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Немає ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.